Всем здравствуйте.
Всем здравствуйте. Сегодня что будем читать, Вова?
История Украины.
А почему?
Я захотел.
Да. Так. Історія України, підручник для сьомого класу. Шановні семикласники і семикласниці, ми продовжуємо мандрівку історією України. Сподіваємося, що під час роботи із цією книжкою ви отримаєте задоволення від пізнання захопливого світу історії. Як працювати з підручником? Підручник – це не просто книжка для читання, це особливий інструмент для навчання, яким треба правильно користуватися. Навчальний матеріал підручника розподілений на розділи й параграфи. Перед кожним новим параграфом наведено запитання і завдання на повторення вивченого вами раніше. Вони допоможуть пригадати те, що полегшить вам ознайомлення з новим матеріалом. Основний текст параграфів супроводжується історичними документами і картами, ілюстраціями і схемами. Зрозуміти кожен з цих елементів дозволять запитання, відповіді на які ви зможете знайти спільно з однокласниками-однокласницями або самостійно. Цікаві доповнення з інтернет-мережі, віртуальні екскурсії, пізнавальні відео ви зможете відкрити за допомогою ку ар-кодів і коротких покликань. Дорогі друзі, у вивченні історії України вам допоможуть такі рубрики. Варто запам'ятати думки істориків, історичні подробиці, читаємо і розуміємо, поміркуймо, свідчать документи, загадка в історії, факт чи фейк. Діємо, практичні завдання. Дати для запам'ятовування виділені в тексті червоним кольором. Вони також повторюються після кожного параграфа. Біля імен правителів у дужках вказано роки правління, запитання і завдання в рубриці. Знаю минуле, осмислюю сьогодення, прогнозую майбутнє. Запитання і завдання після кожного параграфа спрямовані на систематизацію нового матеріалу, який ви вивчили на уроці. Певні питання варто обговорити з однокласниками-однокласницями в групах. Окремі завдання потребуватимуть вашої творчої роботи, використання додаткової інформації. Вони передбачені насамперед для тих, хто особливо цікавиться історією. Отже, пропонуємо вам поринути у світ історії України. Це не тільки важливо для розуміння сьогодення, а й неймовірно цікаво. Бажаємо вам успіхів, перемоги і перемог нам усім. Вступ в середні віки на теренах України. Які факти з давньої історії України вам найбільше запам'яталися з вивченого в шостому класі? Який найцікавіший факт з історії вам вдалося з'ясувати протягом літніх канікул? Україна за давньої доби. Продовжимо мандрівку сторінками історії України.
Наша подорож розпочалася минулого року, коли ви вивчали історію України від найдавніших часів до п'ятого століття нашої ери. Пригадайте засвідчені знахідками неподалік селища Королево на Закарпатті перші кроки залюднення України, пам'ятки унікальних землеробських і скотарських спільнот. З дев'ятого століття до нашої ери і до початку першого тисячоліття нашої ери в північному Причорномор'ї і в Криму панували кочовики – кімерійці, скіфи та сармати. Степовики залишили на собі кам'яні по собі кам'яні статуї та рукотворні кургани, наповнені скарбами царських поховань. Сусідами кочовиків на півдні сучасної України були греки, які заснували міста держави поліси – Ольвію, Тіру, Херсонес, Пантікапей та інші. З часом на теренах України на основі землеробських спільнот постали слов'яни. Факт чи фейк? Розгляньте згенеровані штучним інтелектом малюнки про минуле України. Кого він зобразив? Чому ви так вважаєте? Чи достовірними, на вашу думку, є малюнки? Обґрунтуйте свою відповідь. Знаєш ответ?
М. Мгм.
Ну?
Это не настоящее.
Почему?
Вот тут фотоаппарат.
А здесь смотри. Камера и микрофон.
М, Непонятно.
Діємо. Практичні завдання. Розгляньте колаж «Україна за давньої доби» та виконайте завдання. Назвіть історичні факти, які ілюструє кожне зображення. Назвіть історичний час, що відповідає кожному із зображень. Уявно розташуйте ілюстрації на запропонованій лінії часу. Покажіть на карті України місця стоянок, регіони розселення народів, розташування міст, зображених у колажі «Україна за давньої доби». Палеоліт, мезоліт, неоліт, енеоліт, ранній залізний вік. Ты это делал задание?
М, м,
Гра «Спадок історії стародавнього світу». Правила гри. Оберіть фішки та визначте право першого ходу за допомогою кубика. Ладно, это мы читать уже не будем. Так, и еще тоже факт или фейк. Факт чи фейк. Ви знаєте, що таке, ви знаєте, що таке анекдоти. Інколи анекдотичні ситуації трапляються на уроках історії. Прочитайте про такі випадки і проаналізуйте їх. Визначте, де в діалогах правда, а де вигадка, де факти, а де судження. Свою думку обґрунтуйте. Придумайте продовження позначення діалогів самостійно. Это ты смотрел уже?
м.
Середні віки на теренах України. У сьомому класі перед вами пролягатиме шлях до середньовічної історії України, що тривала від кінця п'ятого до кінця п'ятнадцятого століття. Перед вашим зором постане велична держава Русь Україна, дев'ята середина тринадцятого століття, а також її нащадок Волинсько-Галицька держава, держава Романовичів або Королівство Руське, дванадцяте чотирнадцяте століття. Ви побачите, як переплелася історія українських земель у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях з історією сусідніх держав Великого князівства Литовського та Королівства Польського, князівства Феодоро та Кримського ханства, Угорського королівства та Молдовського князівства, Великого князівства Московського і Османської імперії. Діємо практичні завдання. Розгляньте колаж «Історичні джерела» та назвіть, до яких видів історичних джерел належать зображені в колажі пам'ятки. Поміркуймо. Прочитайте цитату з книги «Брама Європи» Сергія Плохія, відомого українського й американського історика, лауреата, лауреата Шевченківської премії. Протягом вивчення курсу історії України в цьому році добирайте аргументи за висловлену думку і проти неї. Сергій Плохій про місце українських земель в історії середньовіччя. Європа є важливою частиною української історії, так само, як і Україна європейської, розташована на західному краю Євразійського степу. Україна протягом багатьох століть була брамою Європи. Інколи, коли брама зачинялася внаслідок війн чи конфліктів, Україна допомагала зупинити іноземні, іноземні навали зі Сходу та Заходу. Коли ж вона була відчинена, як це найчастіше траплялося в українській історії, вона правила за міст між Європою і Азією, сприяючи обміну людьми, товарами й ідеями. Періодизація середніх віків на теренах Західної Європи та України, формування держав у Західній Європі і на землях Центральної Європи, заселення слов'янами, панування натурального господарства, провідна роль церкви в житті суспільства.
Пожвавлення господарської діяльності, збільшення кількості населення, зростання європейських міст, завершення формування середньовічного суспільства, формування міської культури, зародження ринкових відносин, зменшення чисельності населення унаслідок чуми, послаблення впливу церкви, зародження ідеології гуманізму, піднесення науки і мистецтва, відродження, Ренесанс. Раннє середньовіччя, п'яте-дев'яте століття, зріле високе середньовіччя, середина дев'ятого-тринадцятого століття, пізнє середньовіччя, доба відродження, чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття, період становлення племінних союзів, п'яте-дев'яте століття, розвиток племінних союзів, вождівств на теренах Русі України, утворення держави Русі України з центром у Києві, панування натурального господарства, включення земель Русі України до торговельних шляхів, панування язичництва. Так, період існування Русі України, дев'яте-тринадцяте століття. Християнізація руських земель, створення першого збірника законів Руської правди, розвиток культури на основі слов'янських традицій, впливу християнства та культурних традицій імперії Ромеїв, формування удільних князівств, розвиток держави Романовичів, Волинсько-Галицького князівства, Монгольська навала. Період удільних князівств тринадцяте, п'ятнадцяте і шістнадцяте століття. Розвиток українських земель у складі Великого князівства Литовського, Молдовського князівства, Османської імперії, Угорського та Польського королівства, розвиток держави Феодоро, Кримського ханства, зародження ринкових відносин, поширення в українських землях Магдебурзького права, поширення на українських теренах ідей гуманізму та відродження. Відчиняймо разом браму знань. Підручник з історії України. Все, мы уже прочитали вступ, а дальше розділ перший будем читать уже в следующий раз.
Да. Да.
Всем спасибо за просмотр и всем пока!
Всем пока.